Що, що, но такий подгон від підписників я не очікував. Ій! Друзі, то з Італії, Іван?
Франція.
З Франції?
Так.
Ух, мали би бути жабки, але дивіться, яка нога. Йо, пересте, чоловіче. А як звати його, знаєш чи ні?
Ігор.
Ігор!
Атаманюк.
Як, як?
Атаманюк.
Атаманюк Ігор. Чоловіче, щастя тобі, здоров'я і многая блага літа. Нехай в тебе руки не, ху... не болять, щоб завжди здоров'я було. Ну, скажу тако зразу. Сініву я не вживаю, то цей. Іван, ти трошки випиваєш?
Буває.
А, ну, може, катруся посмакує. Але дякую.
Та ти що?
А оце, оцей делікатес, старіна, ти що, я за таке готовий не знаю, тобі поїхати якусь кусок плитки вкласти. Ти що, диви? О-хо-хо! Та то грубі гроші. Дуже мені приємно, дуже приємно, дякую.
А Володьки, Володьки этот, визвете його і запишете відос, скажете, тобі подписчик подарок передав. І сказав, що такому коню, як ти, ще одна нога не помішає. Хочу подивитися на, на його реакцію. Образиться чи не дуже. Ну, він, я думаю, він пойме, що це жарт.
Та звичайно, що не ображусь. Ти знаєш, що Володька не обідчивий.
Но нога йому точно не помішає.
<laughs> Ти, бачу, цей, щось смаркаєш дуже, лікуйся, чоловіче.
Завішать в підвал, вона чим дольше висить, чим дольше засихає, тим більше воно в'яне.
Не пасує, ну що ти, хворіти.
Добренько таке виходить.
Ні, дуже файно, дякую.
Бо хотілося більше, хотілося там і сладкого щось купити.
Дякую, друже. Та ну, ще солодкого ще, ну що ти вже цей теж. Нормально і так, ти що, я навіть не знаю за що, чи що.
Все. Просто підписник.